Привіт, друзі, підписники! Хочу представити вашій увазі і прочитати свій новий вірш, який називається «Місячна ніч України» на фоні мною написаного пейзажу, який називається «Весняна ніч України». Красу ночей не передать словами, не описати ніжний зорепад, як хочеться пройтися вже полями, поміж хатами, де думки летять, і як прекрасно потопають ночі сади весняні, пісня солов'я. Старенька хата протирає очі, і світиться очицями зоря. Красу ночей не передать словами, бо фарбами аж тріпотить трава, і тільки ніч ховається з тинами, як і на небі світла голова. Хочеться, щоб скоріше скінчилася ця клятуща війна, так як минає ніч, символ ночі я зобразив, відтворюючи війну, а символ України – українська глиняна біла хата, вкрита соломою. І як ніч не огортає хатину, але хатина висвітлює яскраві пучки світла. Тобто, я хотів показати, що рано чи пізно настане ранок, і все ж таки символ України, та ж сама українська хатина, переможе темряву і дочекається такого довгоочікуваного ранкового світлу. Україна неодмінно переможе, адже добро повинно перемогти над злом. Не забуваймо молитися і допомагати нашим захисникам і захисницям, справжнім героям, які ціною власного життя і здоров'я захищають весь український народ, всю Україну від того зла, яке кожного божого дня насувається на наші землі. Не падаймо духом. Як завжди, бажаю вам віри, надії, любові, ангельської опіки за спиною. Нехай Господь Бог нам допомагає і не втрачаймо віру і надію. Бути добру і з Богом.